Сергій Миколаївич,
Ще кажуть, що е, компанії е,
чому ви знищуєте стратегічне підприємство, яке знаходиться на А Т П НАН «Інгуар»?
Дивіться, всі свої пояснення ми надаємо суду.
Та почекайте, вони не відповідають, ми вже на- направляли запит.
Пане Сергію, чому вам не заважають
Якщо ми отримаємо
Копистиря, почекайте.
будувати для Збройних сил?
Ну, ви знищуєте стратегічне підприємство «Інгуар».
Можете сказати?
Пан Копистиря, ви, послухайте, ви будуєте на, на землях НАН, з яких підстав?
Пане, пане Сергію, чому вас тролять, брешуть і...
От поясніть, компанія «Навіум», е, яка відношення має до вас, чому ви вводите в оману?
Пане Сергію, я перший задавав питання ще минулого разу. Можете відповісти, чому вас не за що переслідує влада?
Ось дивіться, Ко- Копистиря, який зараз підозрюється в злочинах, розглядається справа в антикорупційному суді, він уникає питань журналістів. Приїжджали до нього в офіс.
Пане Сергію, ви ж не, не уникаєте правдивих питань.
Сергій, почекайте. Ну, почекайте. Дайте відповідь людям.
Чому вас переслідує е, олігархія?
Дивіться, ми не уникаємо ніяких питань, ми не отримували ваші запити.
Ні, ви уникаєте. У нас є, у нас є відмітка. У нас є відмітка.
Нас немає.
Скажіть, а звідки у вас така брехлива інформація?
Мені, мені пройти потрібно. Дякую.
Я Рудич Ігор.
Це стаття, ви знаєте чи що?
Звідки у вас брехлива інформація така?
Ви, а ви, ви не заберете.
Це стаття триста сорок п'ята, руки, перешкоджання журналістській діяльності.
Стаття про що? Дайте людям пройти, не кидайтесь на людей.
Це стаття триста сорок п'ята.
Не кидайтесь на людей.
Руки забрали, шановні.
Ви адвокат чи хто?
Ви хто?
Ви, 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 пере- ви хто?
Прізвище ваше? Прізвище. Я журналіст, маю посвідчення, показую.
Посвідчення. Посвідчення надайте.
триста сорок п'ята стаття перешкоджання.
По- Ви хто? Ви хуліган.
Є посвідчення. Що значить хуліган?
Перепрошую, хто це, хто ці люди?
Що, що значить хуліган?
Охорона, хто ці люди? Хто ці люди?
Що значить хуліган?
Ну, хто ці люди, я запитую.
Шановний, пройдіть мене, випустіть.
А чого ви толкаєте? Ну, я... Почекайте, я Хто ці люди?
Дивіться, ось дивіться, які, мор... які злочинці, ось дивіться, покривають Копистирю, ось оці особи.
Ходім, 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 ходім. Ходім.
Бачите?